Як то кажуть, футбольна кар'єра футболіста, вона не вічна, тому після футболу, мабуть, десь вже треба думати, як, куди потім йти працювати. За допомогою університету я зможу вивчитись на професію, ну, тренера, фізіотерапевта. Ну, це вже від мене буде залежати. Чому саме цей університет? Тому що я знаю, що у Чернігові 100% він найкращий. Та, мабуть, можна казати про всю Україну. Тому я вважаю, що цей університет допоможе мені вибрати свою наступну професію. Я знаю, що у мене партнер по команді з Колоса також в цьому університеті навчається. Тому я раджу усім: приїжджайте, вступайте, навчайтесь. Звісно, якщо хочете далі бути у футболі, у спорті, як то кажуть, welcome.